Завдяки доказовій базі Служби безпеки до тюремного ув'язнення засуджено учасницю окупаційного угруповання. Зловмисниця сприяла ворогу на тимчасово захоплених територіях сходу України. За матеріалами української спецслужби суд призначив учасниці терористичної організації ЛНР 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно. За даними слідства, зловмисницею виявилась мешканка Луганщини, яка у 2015 році приєдналась до лав терористів.
Під керівництвом ватажків терористів, будучи навідницею, вона брала активну участь у збройному опорі силам Збройних сил України на лінії розмежування. З 2018 року вона отримала так зване підвищення та стала бухгалтером бойового підрозділу. Перебуваючи на посаді, вона дбала про матеріальне забезпечення бойовиків та контролювала всі фінансові операції. На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисницю винною за частиною 1 статті 258 прим. 3, тобто створення терористичної групи чи терористичної організації, та призначив їй покарання у вигляді 12 років позбавлення волі.
Нині засуджена переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Досудове розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.